Український бренд, який за рік заробив на блисках десятки тисяч доларів. Сьогодні розберемо історію українського бренду Lips, який стартував у дві тисячі двадцять четвертому році і вже став культовим та представленим в усіх магазинах України від Папая до косметичних мінілавок. Lips створив один продукт – Ліпер. Позиціонування вибудували таке: блиск із пептидами і церамідами, який не лише блищить, а й реально доглядає за губами. Але у цей час активно в Україні став форситися бренд Хейлі Бібер Rhode. Як при такій конкуренції Lips запустився та не тільки вижив, а й відхапав величезну частинку ринку. Все просто. Rhode продавав тренд на Glass Skin і працював на весь світ. А Lips говорив нашою мовою через смак, ностальгію і локальну ідентичність своїх блисків. Наприклад, київський торт або херсонський кавун. Їхня S M M-стратегія дуже проста. Вони поставили акцент на Instagram і Тіктоці і естетичному макроконтенті, а також масово використовували U G C від мікроблогів до відомих інфлюенсерів. А зараз вони розширюють впізнаваність та аудиторію тематичними дропами з лідерами думок та брендами, які на слуху. Колаби з Чер сімнадцять та вишневими блисками, Анна Трінчер та солодкий карамельний попкорн, Вікторія Бакалова та аромат кориці і грошей. Тож урок для інших брендів простий. Успіх Lips – це стратегія, а не випадковість. І ти теж можеш створити або розкрутити бренд, обравши правильні S M M-інструменти та вибудував релевантну стратегію. Пиши слово «блиск» та отримуй запрошення на безкоштовний вебінар, де ми розберемо багато крутих кейсів з прикладами інструментів, поговоримо про те, що взагалі таке S M M та скільки на ньому можна заробити.